Ти не знаєш, що буде завтра, але ти можеш сьогодні насолоджуватися життям, робити якісь мінімальні задачі, ставити плани. Так, блін, не лінуйся, а роби це, тому що в інших, можливо, немає таких можливостей, а все залежить від твого бажання. Так що ярчайший, як завжди, на тонусі, на позитивчику, так десь втома все рівно накопляється, тому що після ігор, після тренувань це воно якось прогнозовано, але все рівно знаходь час для відпочинку, знаходь для переналаштування, чисть свій кеш і просто насолоджуйся, тому що попереду літо, потрібно бути в тонусі. Якщо маєш зайві кілограми, тоді займися спортом, займися просто душевним очисткою, щоб літо зустріти на гарнючому настрої. Ну, а ярчайший зараз ходить, щось зробить цікавенького на праці. Тим паче, я думаю, сьогодні буде важкуватий день. У мене якась ось чуєчка зрабатує, тому що вівторок, кінець місяця, все-таки піднакопилися там шлаків, яких потрібно зробити, тим паче політика іще дурацька. Ось та. Ну, ми, якщо чесно, від цього нічого не залежимо. Просто робимо те, що ми робимо. Так що йдемо відпочивати. Ми тут йдемо на обгончик. Ось так от. Добрий день. Дюк. І залітай в шапку профіля, підписуйся, буду рад бачити. Ярчайшого, па-па.